Зміни в нашому житті відбуваються постійно. В світі, в країні, у вашому місті чи вашій сім'ї. Це нормальний процес еволюції всього живого і матеріального. Без змін не було б інтернету, висадки на місяці, дослідження Марсу. Та зміни в житті людини чи організації – це завжди пов'язано зі стресом. І нам потрібно вміти пристосовуватись до цього та вміти керувати ним. Згадався вислів «життя – це зміни». Іноді це боляче, іноді це красиво. Найчастіше це обидва. Усім привіт! Мене звати Vintsyk Anatolii, я Senior Project Manager в GlobalLogic. Я запрошую вас на свою міні-лекцію на конференцію пі ем Day, що відбудеться двадцять восьмого жовтня. Я маю двадцять років досвіду в ай ті, п'ятнадцять з них у менеджменті. Я управляв командами з понад сто людей з різних країн світу та програмами з бюджетом понад шість мільйонів доларів США. Я майстер-коуч, тренер по коучингу та супервізор в International Coach Union. На конференції ми будемо говорити про ефективні зміни, про стратегію маленьких перемог і про швидкість впровадження змін в організації. Друзі, ця тема надзвичайно цікава мені, мені як коучу, як менеджеру, просто як людині, яка щоденно стикається зі змінами в житті, в організації, в суспільстві, в країні, в якій я живу. Цікаво, бо я теж маю вміти ефективно працювати в середовищі, яке швидко змінюється, а також маю сам планувати впроваджувати зміни на краще. Колеги, обіцяю, що знання, які ви отримаєте на конференції, допоможуть вам у реальному житті, але при одній умові. Ви знаєте, які. Пробуйте одразу примінити отримані знання і не чекайте, що хтось прийде і зробить це за вас. Я буду радий вас бачити на конференції пі ем Day. З радістю поділюся своїм досвідом і познайомлюся з вами. До зустрічі двадцять восьмого жовтня. Хай вам щастить!